Книга Об'явлення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Син людський промовив мені: я живий, я був мертвий, і ось живий на вічні віки. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми з вами торкнемося третього аспекта в імені, з яким представлений був подібний Сину людському. Тобто Ісус Христос не просто прийшов до Іоанна і сказав: мене, я Ісус, ти мене знаєш, але Він в даному випадку представлений як той, хто був живий, був мертвий і знову живий навіки. І ось, розглядаючи третій аспект, ми з вами торкнемося важливого значення або для чого ця перемо... для чого ось воскресіння, смерть взагалі, тому що воскресіння не було би, якби не було смерті, для чого воно було потрібне. І ось сьогодні ми якраз розглянемо призначення або перемогу, яка була отримана завдяки цьому. Святе Письмо якраз розкриває це. Справа в тому, що коли Ісус Христос прийшов цим іменем, Він не просто представив ім'я, ну, в нашому розумінні, як, скажімо, як ярлик, як просто, щоб відрізнити одного від іншого, а ім'я – це відкриття характеру, відкриття природи самого Бога. Це не просто ім'я, яке дається при народженні для того, щоб можна було ідентифікувати ту чи іншу особистість, а в даному випадку це більш глибше. І ось ми постараємося хоча б частково розглянути. Ми вивчаємо книгу Об'явлення. Зрозуміло, що там нам хочеться сьогодні вже читати, досліджувати пророцтва, які вони мають глибокі значення, що відбудеться завтра. Але саме глобальне значення, як сказав Соломон, <clears throat> найбільша перемога – це перемога людини над собою. Переможець над собою найбільший за переможця над великим містом. Так от, саме головне для нас – це отримати перемогу над собою, досягти спасіння, повернутися в втрачений рай, втрачений Едем. Ми цього, якби, ну, це наша ціль, це наше бажання, і тому ми будемо досліджувати Святе Письмо, щоб побачити, яким чином ми можемо цього досягти. Те, що відбувається сьогодні, це тимчасові події. Ті події, які були в нашому житті, вони війшли в історію. Деякі події залишили відбиток в нашому житті, але в цілому вони вже в минулому і не мають ніякого значення. Але є події, які відбуваються в нашому житті безпосередньо, які залишаються і наслідок, які прокладають якийсь, як кажуть, ярок в нашому житті або залишають слід.
Так от ми будемо якраз говорити про це питання. І ось Ісус Христос переміг. Святе Письмо Римлянам, шостий розділ, десятий вірш сказано: «Бо смерть, якою Він умер, то умер для гріха назавжди, а життя, яке живе, то живе для Бога». І так тут говориться про те, що Він помер, але і живе. І ось Петра два двадцять чотири. І Він тілом своїм сам підніс наші гріхи на дерево, щоб ми, умерши для гріхів, жили для праведності, ранами Його ми зцілилися. І Коринфянам: бо той, хто не знав гріха, він зробив гріхом за нас, щоб ми в ньому стали праведністю. І так, ранами ми його зцілилися, це є прямий напрямок або направлення до пророцтва, яке було написано в Ісаї, п'ятдесят третьому розділі. І тут говориться про те, що ми якби маємо перемогу, але перемога ця дарована Ісусом Христом. І для того, щоб перемогти, йому потрібно було померти. Ісус помер, і смерть це є перемога. Я живий і був мертвий, сказано, і ось я живий на віки вічні, і маю ключі від ада смерті. Це ключовий вірш, який ми сьогодні досліджуємо. А ось Коринфянам п'ятнадцятому розділі, весь розділ там взагалі говориться про смерть, про воскресіння. Ну, ми його не будемо сьогодні перечитувати. Ви можете вдома перечитати п'ятнадцятий розділ Коринфянам. Він не просто буде цікавим, але й корисним для нашого духовного збагачення. Так от, в кінці цього вірша, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят сьомий вірш сказано: «Смерть поглинута перемогою. Де, смерте, твоє жало? Де, аду, твоя перемога? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Але Богу віддяка, що Він дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа». Зрозуміло, що для того, щоб дати нам перемогу, Ісусові Христові самому потрібно було її отримати, тому що якщо ти її не маєш, ти не можеш відповідно її дати. І ось Тимофія один десять, а тепер відкрито через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть і освітив життя і нетління через Євангеліє. І так, Ісус Христос знищив, тобто Він переміг. Тому що знищення смерті – це є е, символ або означення перемоги. І це є важливо для нашого спасіння. Далі е, Він е, переміг не просто через смерть, але воскресіння. Тому що якщо б він помер, е, зрозуміло, що це була би якійсь певній мірі досягнення, але воскресіння заключалося в тому, що він переміг гріх. Тобто в ньому не було гріха. Якби в ньому був, зародився якийсь гріх, він померти помер би, але не мав би сили воскресіння. Сьогодні багато, коли ми читаємо, приписують багато, якби, характеру Ісуса Христа, багато речей, які не притаманні йому. Так от, Важливо пам'ятати і розуміти, що Христос ні в якому разі не мав ніякої спільноти з гріхом. Е, Сьогодні є проповіді, книги, які описують про Ісуса Христа, що якби Він сьогодні прийшов, Він міг би робити ту справу чи інше, скажімо так, татуїровки мати або ще якісь речі на цей. Але це все не є вірним, тому що це є порушення тих принципів, які Він проголошував, будучи на цій землі. Тим більше, що воно протирічить його божественній природі. І ми маємо зрозуміти, що Ісус Христос, Він той, який відображений в Святому Письмі. Він відповідає повністю. І те, що Він якби сьогодні ставить певні, ну, вимоги або певні принципи для нашого життя, ці принципи Він і сам зберігав. Якби Він їх порушував при житті на цій землі, то зрозуміло, що в нього не було би можливості воскреснути. Але Він воскрес. І ось Римлянам чотири двадцять п'ять, який був виданий за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. Тобто він якби своїм життям показав, що перемога до, ну, можливо досягти, не грішити можливо, і Воскресіння якраз це підтверджує. Іоанна одинадцятий розділ. Ісус сказав до неї: «Я воскресіння життя, хто вірує в мене, той навіть якщо і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повіки». Дії апостолів два, двадцять чотири. Бог воскресив його, усунувши муки смерті, бо не могла смерть його тримати. Зрозуміло, що Бог і має владу над смертю в будь-якому випадку, але він не є порушником закону, який він створив, тому він підкорився закону. І якби, повторюсь, в ньому, в Ісусі Христі, був знайдений хоча б один гріх, це би стало перешкодою і він не зміг би воскреснути. Але в даному випадку він воскрес, отримавши силу. І цю перемогу він дарує кожному із нас. Через смерть і воскресіння Ісуса Христа ми отримуємо спасіння. Тому я був мертвий і ось живий на віки вічні. Це говорить про велике досягнення Його в Його житті і дар для кожного із нас. Ми отримуємо спасіння. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Я розп'ятий з Христом, і вже не я живу, але живе в мені Христос. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, що полюбив мене і видав себе за мене. І так, Святе Письмо сьогодні чітко і конкретно проголошує, що ми отримуємо перемогу завдяки Ісусові Христові. Закон, який діє, закон, сказано, гріха і смерті, він призводить до смерті, до загибелі, до вічної загибелі. Не просто померли там і все, але до вічної загибелі, до повних, розрив, до повного розриву відносин з Богом.
Але закон в Христі, він дає нам перемогу. І Павло пише, і вже не я живу, а живе в мені Христос. Тобто ми живемо силою Ісуса Христа, перемогою Ісуса Христа. І це є досягнення, яке ми можемо просто отримати, прийшовши до Ісуса Христа. Тому нам потрібно, бо все, що народжене від Бога, перемагає світ. А де перемога, що перемогла, а перемога, що перемогла, це світ, віра ваша. Хто ж перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий. Амінь.